Всім привіт! Зараз будемо продовжувати грати в Мінікрафт. Уже настав ранок. Так, що це таке? Хорошо, ранок наступає, тому треба з дому тікати. Ліжечко є, тому тікаємо. Давайте, коровка. Ага. Дайте м'ясо, дай м'ясо. Дай я м'ясо поїсти. Зараз будемо шукати для себе притулочок, так сказати. І в мене непогано. Знаєте. О, гори. Прикол. Соняшники. Хорошо. Давайте. О, бачу. Я думаю, що краще пожити десь. Оч. Я не думаю, що це могла зробити природа. Я не думаю. Я не думаю таке про таке. Я не думаю. Воно рівне. Це як взагалі? Воно рівномірне. Да, прикол. О, я хочу піднятися наверх. Де? Але я не впевнений. О, чи зможу я туди піднятися? О, печери. Бачу, які маленькі печери. Я тут був вже? Я тут був. Я вже тут був. Прикол. Я тут був. Прикол. Да, конечно. Цікаво. Я тут був. Я тут був. Интересно. Тут я не був. Там я був, а тут не був. А, я ж бачив цю гору. Я пам'ятаю, що хотів прошлого разу, коли я тут був, я колись тут був. Я просто це не знімав, я хотів сюди піднятися. Я пам'ятаю все, я пам'ятаю. Я ще тут проходив. Да. Ё-моё. Ой. Капець. Добре. Ой. Та знову впав. Ну ё-моё. Дайте зроблю ватердропчик. Ладно, ватердроп не зроблю, в мене нема відра води. Ну що, Піднімаємося. А як сюди піднятися тоді? Давайте. Піднімемося. Давайте сюди, сюди. Поможіть, поможіть стрибнуть. Поможіть стрибнуть. Поможіть стрибнуть. Я сюди не стрибну. Давай. Давайте сюди, сюди. Отак от. Хорошо. Тепер, може, десь біля цього лісу жить. Цікаво. А тут. Я тут був. Ти що, я тут був? Я був тут, я пам'ятаю. Давайте по рівнині підемо. Може, село знайдемо. Я просто граю на рівні на складній. Голоду в мене немає. Я не знаю, чи моби є. Я не грав на такі. Коли я грав тут, в цій грі, я не грав на такій складності легкій. Я тут був. Я тут був, я ще освітлював тут все. Коли я був голопузий, без нічого. Пам'ятаю, що я потім сказав, що треба тікати звідси, тому що тут. Потім я переплив в болото. А як я зміг приплити в болото, якщо я плив з іншої сторони в ту сторону? Цікаво. Ладно, давайте нагору піднімемося. Спробуємо подивимося. Давайте піднімемося якось сюди. Давайте. Давайте Ага. Так ось надо. Ось так. Може, піднялися. Піднялися. Будиночок, звісно, був прикольний. Але, напевно, треба приїжджати, тому що я, звісно, можу ще повернутися. Я тут. Я ось. Я тут був, я дерево рубав. Тут мій будиночок знаходиться. Стоп, стоп, я не вірю, я не вірю. Я не вірю. Я грав тут, голопузі, у мене ще тут будиночок був. Я освітлював тут? Не знаю. Я тут не освітлював. Освітлював! Я тут був! Да! Я тут ще будиночок свій минулий будував. Давай подивимося. Він десь в скалі тут був. Пам'ятаю, пам'ятаю, пам'ятаю. Да, ось моя лодочка. Я приплив звідси. Да, ось він. Ось він тут, ось він. Ось! Я тут купався. Ладно. Уявимо, що це просто совпадіння. Сядемо в лодку, попливемо кудись. Не пливемо нафіг звідси, тому що, ну, якесь странне місце це. Як я?
Ладно. Я ще не тут був. Я 100% тут був, да. Я тут був. Пам'ятаю, що звідси був. Давайте так чисто по этому попливемо. По діагоналі. Просто буду бити. Відео буде недовге, тому зараз кудись перепливемо, зробимо маленьку базу і все. Я суші не бачу. Де суша? О, ось суша. А я десь тут, по-моєму, заспавнився. Чи що? А це взагалі суша? Да, це суша. Угу. Да, я тут був. Да, знову я тут був. Да, я тут був. Давайте добре, добре пропливемо це все. Давайте. Давайте пропливемо. Це все, цю пустиню. Закопаємося десь. Я скажу вам пока-пока називається. Давайте ще оберемо таку штучку. А вона не обирається. Добре. Пливем, пливем. Тут сплошна пустиня, я не знаю. Капець. Ну, в пустині не хочу жити, хоча в мене є один саженець дуба. Я, конечно, можу. Я, конечно, все можу зробити для вас, але не знаю, чи сподобається вам, що я тут буду жити. Я не думаю. Що це за баг був? Була пустота там. Давай сюди запливемо. Чи тут просто? Ні, це просто прохід. Добре. Давайте краще я, напевно, вже відео йде довгенько. Тому давайте я краще зроблю. О, спрутик. Давай спрутика вб'ємо. Стрибну звідси з лодки. Можна вийти з лодки зараз? Да, можна. Давайте спрутика вб'ємо. Давайте спрутика. Спрутиком, спрутиком. Ось ти спрутиком. Давай сейчас. Так вот, вот так вот. А. Куда ты поплыв? Куда ты? Спрутик! Це буде. А наш момент. Є щось? Щось випало. По-моєму, нічого з нього не випало. Як я пам'ятаю, де моя лодка? Ось лодка. Давай ще до того місця, де я заспавнився, давай припливемо, а потім вже будемо щось рішати. Ну, там маленький кусочок суші. Я не думаю, що буде дуже хорошо.
Зараз. Це зробити. Добренько. Добре. <laughs> Добренько. Так. Що ви там, доставщики? Доставщики піци. Добре. Починаємо далі. Зараз дійдемо. Зараз дійдемо сюди.
Нікіт, моя їда
І скажемо всім пока-пока. Добре, зараз давайте виліземо з будиночку.
Ми будемо там.
Давайте виліземо, закопаємося під землю. Давайте ось так зробимо. І всім пока-пока. Пока-пока.